Ось покликав наш дзвінок на улюблений урок. Всі ми любимо читання. Вчитись маємо бажання?
Так.
Тому що читання
найкраще навчання.
Сідайте, будь ласка, дякую. Сьогодні, діточки, ми починаємо наш урок читання, як зазвичай. І давайте пригадаємо, що ж ми називаємо дорогою до мудрості. Соломійка, ручку гарненько піднімай.
Азбука.
Дорога до мудрості.
Дорога
Давайте всі разом повторимо і запам'ятаємо.
Азбука до мудрості дорога.
Молодці. Отже, до мудрості дорога — це є азбука. А як по-іншому можна назвати азбуку?
Абеткою.
А ще, Улянко?
Можна її назвати алфавітом.
Алфавітом можна назвати. Отже, ми сьогодні з вами і попрацюємо спочатку із будиночком алфавіт. Розгляньте, будь ласка, будиночок алфавіт у вас у книжечці. Подивіться уважненько і скажіть, будь ласка, які букви зображені? Великі чи малі?
Малі.
Улянко, ручку гарно піднімай.
Зображені букви великі.
Великі. А по чому ви, дітки, бачите, що вони великі? Анна?
Буква А і буква Б друкуються не так, як маленькі.
Дякую, молодчинка. А ще можна дізнатися по букві І, правда? Наш будиночок алфавіт ось тут, і він сьогодні нам відкриє дорогу до мудрості, допоможе нам трошечки попрацювати з цим будиночком. І так, діточки, зараз ми з вами давайте розглянемо уважненько ваш будиночок і скажемо, які ж букви ми відкрили віконечка. Подивіться уважненько, Кирил.
Ми відчинили віконечко М.
Буква?
Буква М.
Буква у писанці. М і, Володю, дякую.
Л.
І літера Л. Назвіть, будь ласка, сусідів літери Л. Прошу, Надійко.
Сусідів літери Л є літера К.
Літера К і літера
К.
І літера, давайте подивимося. І літера М, правда, допомагає мій будиночок вам. А сусідами літери М, які є, Елінка?
Н.
Н і Називаємо спочатку попередню.
Я.
Л і Н. Дякую, молодці. Ще трошки не зовсім відтворилося. А от дивіться, дітки, ви весь час забуваєте, як правильно називаються букви. Давайте пригадаємо, як називаються букви. Отже, ці букви, з якими ми сьогодні будемо працювати на уроці, відкрили нам віконечко. Давайте прочитаємо їх. Велика
і маленька літера Л читається Л. Велика і маленька літера М читається М.
М. Молодці. Отже, ми сьогодні з вами ще разочок вимовимо ці звуки. Вимовляємо Л, М. Але невеличка цікавинка, секрет я вам відкрию. У звука Л є братик, який м'який, добріший. Л. Правильно, Міланочко. Отже, буква Л має, яка позначає звук Л, має два звуки Л і Л. А давайте визначимо, до якої групи належать ці звуки? До голосних чи до приголосних? Улянко, я вважаю.
Я вважаю, що літера М і Л, вона належить до
Позначають,
позначають рисочкою.
Позначають
голосними.
Приголосні звуки, правда? Це літери для приголосних звуків. І позначають їх, покажіть, будь ласка, як. Якщо твердий приголосний звук, ось так, молодці. А коли м'який приголосний Л, позначте його, будь ласка, Л, Л. Ось так, ось так, правда? Л, м'який приголосний. Добренько, молодці. Ну, а щоб краще ми запам'ятали ці звуки і правильно, як називаються букви, а то ви трошки помилялися, то давайте проспіваємо нашу пісеньку, але сидячи. Ми в кінці уроку
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час. А, Б, В, Г, Ґ, Д, Е, перших літер сім і Д, Є, Ж, З, И, І, И. Це порядок їх такий. К, Л, М, Н, О, П, Р,
Знаємо ми їх тепер. С, Т, У, Р, Х, Ц, Ч. Жодна буква не втече. Ша, ша, я знаю я. Це вся азбучна сім'я.
Дякую, молодці. Отже, подивіться ще разочок нам абетка. Чи всі віконечка були заповнені, Володю?
Ні.
Я вважаю?
Я вважаю, що ні.
Яке віконечко виявилось незаповненим, Даринко?
Посередині.
Посерединці віконечко. Якого кольору були, Соломійко, літери?
Я вважаю, що вони були червоного.
Червоного кольору. Великі чи маленькі літери були, Міланко?
Великі.
Великі літери були, так? Дітки, а хто хотів би відтворити в нашому віконечку побачене гарненько, правило піднятої руки? Ну, давайте перше віконечко, біжи, Олічко, заповни, будь ласка, перше віконечко. А ми подивимося уважно, чи правильно Олічка сфотографувала. Дивимося уважно і зробимо Олі зауваження. Яке, діти, зауваження? Чи правильно Оля друкує літеру Л? Ні. Ми маємо її друкувати звідки? Подивіться уважненько, і це дуже важливо. Знизу угору, вправо і донизу. Добренько. У наступному віконечку, Анна, біжи, будь ласка, відтвори те, що ти сфотографувала. Зверху вниз. Так, велика літера. Вгору. Добренько. Ну, літери були які? Однакові за розміром, правда? По висоті були однакові. Ну, молодці. А зараз подивимося ще разочок уважненько і запишіть собі те, що ви сфотографували. Перевірте. Запишіть і перевірте. Запишіть, будь ласка, і перевірте. Соломієчко, справились з завданням, так, записали. А скажіть, будь ласка, щоб гарно навчитися читати, нам допомагають хто?
Черепашка.
Черепашка і сорока. Черепашка як, діти, рухається? Повільно, помаленьку. Отож, давайте і так повільно, як черепашка, прочитаємо наступні склади. Поставили пальчики на завдання черепашки. Всі, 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 я бачу ваші пальчики, ручки не тримаємо вже в ручках. І так читаємо. Ла, ла, ля, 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 им, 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 Ім, ім, ім. А тепер прочитає нам Сашко, як черепашка, швиденько. Перший рядочок.
Ла, ла, ла.
Кирил, другий рядочок.
Ля, ля, ля.
Соломійка, третій рядочок.
Ім, ім, ім.
Так, а Міланка прочитає четвертий рядочок.
Ім, ім, ім.
Добренько. А зараз давайте спробуємо прочитати так, як молоденька сорока, ці склади. І так, читаємо, як сорока, всі разом. А дівчатка прочитають, як сорока-скрекотуха. Молодці, ви розчиталися, трошки потренували ваші ротики. А наступна вправа. Ви любите, мабуть, співати всі, правда? Любите співати. А давайте прочитаємо спочатку склади на мотив пісеньки про коника-стрибунця, але прочитаємо спочатку перші склади. Я буду читати, ви за мною з кожного стовпчика. Ла, ля, им, ім, ю, у, ем. А зараз спробуємо прочитати в повільному темпі. Я вам ввімкну мелодію в повільному темпі. І спробуємо почитати. Будьте уважненькі. Приготувалися. Добренько, дякую. Дякую. Молодці.